На Закарпатті стартував основний етап будівництва сучасного реабілітаційного центру для людей, які постраждали внаслідок війни. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Посадовець разом із заступником Офісу президента Віктором Микитою з робочим візитом перебували в нашій області, зокрема в Ужгороді. Тож під час виходу до преси спікери розповіли про найближчі плани.
Працюємо на Закарпатті. На порядку денному два питання: реабілітація і скринінг здоров'я сорок плюс. По реабілітації в нас є знакова подія. Сьогодні відбулось початок, підготовка і розпочинається будівництво реабілітаційного центру чотири п'ять нуль в місті Ужгород, який фінансується коштами Світового банку і Банку Ради розвитку Європи. Кошторисна вартість будівництва тринадцять і два мільйона євро. Це буде один із додат-, якби, ключових магнітів по реабілітації. І хотів би також подякувати закарпатській владі, яка вже знайшла шістдесят мільйонів і підготовила приміщення для того, щоб продовжувалося це будівництво.
Тож, за словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, в Ужгороді реалізують масштабний проєкт. Днями представники з Міністерства охорони здоров'я України та підрядна організація офіційно підписали договір на виконання основних будівельних робіт. Окрім Ляшко, розповів і про результативність свого напрямку в цілій країні.
Понад чотириста закладів мають е, пакети на реабілітаційні послуги стаціонарні для того, щоб забезпечувати гостру і підгостру реабілітацію в закладах охорони здоров'я. Якщо говорити по сеансах, то до початку повномасштабного вторгнення ми робили дві тисячі реабілітаційних сеансів в наших реабілітаційних закладах. Сьогодні це вже понад шістнадцять тисяч на добу реабілітаційних сеансів. Тому рухаємося в напрямку подальшого розвитку реабілітаційної допомоги і, думаю, реалізація спільна Міністерства охорони здоров'я, міжнародних партнерів і е, місцевої влади в побудові нового реабілітаційного центру тільки покращить спроможності медичної системи в Закарпатській області.
За основу проєкту взяли будівлю на території колишнього пологового будинку в Ужгороді. Передбачено глибоку реновацію приміщень і зведення нової прибудови. Загальна площа центру перевищить п'ять тисяч квадратних метрів.
Розрахунок попередній був, що вартість е, саме реновації і в майбутньому наповнення е, саме обладнанням е, цього реабілітаційного центру буде складати близько триста мільйонів гривень. Але ситуація була змінена в двадцять третьому році, коли Віктор Кирилович Ляшко підключився до цього проекту, і окремо хочу йому подякувати за таку роботу. Він долучив саме Світовий банк. Сьогодні на цю реалізацію даного проекту передбачено близько п'ятсот мільйонів гривень. Окремо, ми вже сьогодні проговорили, що окремо це <clears throat> сучасне медичне наповнення і сучасне обладнання щодо реабілітації. Це буде окрема, окремі видатки саме Світового банку, і це буде відбуватися вже після реалізації проекту, срок якого буде складати чотирнадцять місяців. Тобто <clears throat> Через чотирнадцять місяців ми зможемо вже чітко розпочати наповнення даного об'єкту. Окремо хочу подякувати команді обласної ради Закарпатської і Закарпатської О В А, які працювали з нашими донорами, працювали з партнерами і е, змогли е, залучити шістдесят мільйонів гривень. І це дало життя проекту, це, з цього воно розпочалось. Е, окремо, знову ж таки, Віктору Кириловичу, який е, залучив Світовий банк, і ми змогли зекономити кошти в обласному бюджеті Закарпатської області, кошти підуть на інші напрямки, в першу чергу, знову ж таки, для підтримки наших ветеранів. Але чітко хочу зазначити, що це не тільки для ветеранів сьогодні реабілітаційний центр, а для всіх жителів Закарпаття і не тільки, тому що <clears throat> спектр послуг, він буде широкий, можливості даного реабілітаційного центру будуть досить потужні.
Будівництво реабілітаційного центру в Ужгороді – ще один важливий крок у подоланні наслідків війни та поверненні людей до повноцінного життя. Реалізація проєкту триває. Ми й надалі стежитимемо за перебігом будівництва.